І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Болбочан на X M шістдесят шість F, карта Париж. Ну що ж, до бою. Так, ну що це у нас за ПТХ? Так, це у нас за ПТХ американська, преміальна, універсальна ПТ САУ, так? Е, наскільки я не помиляюсь, то вона, по-моєму, випадала в новорічних коробках. Так? Напишіть також, е, поправте в коментарях, якщо я не правий, а якщо я правий, то теж напишіть, е, чи випадала, чи не випадала. <laughs> Так, бо ви в мене експертні експерти. Ну і граємо ми на Парижі. Давно на Парижі не було боїв, до речі, в нас в реплеях від підписників. Тут зазвичай виходять дуже чудові такі бої. Тут завжди бої е, проходять е, в такому, знаєте, ну, е, в шквальному вогні, так скажемо, завжди зарубіжжя якісь, і завжди ці бої проходять десь, ну, хвилин п'ятнадцять. Не було, ну, не буває майже таких боїв, де на Парижі е, турбозлив або турбоперемога, так? Ну, це хіба що як я граю на любій техніці, то в мене там турбозлив, як завжди, на <laughs> Парижі. Теж пишіть в коментарях, як у вас проходять бої на Парижі. Так, ну і ми е, обрали таку позішн. Що у нас е, по бронюванню? Ну, в принципі, в принципі, якщо в топовому топі, так, а ми граємо зараз в топовому топі, ми на восьмому рівні граємо проти сімок і проти шісток, то ми можемо щось і танкувати. Але, ну, як я її зустрічаю в рандомі, то її пробиваю в лоб просто без проблем. Лише башта, ну башта така тут на весь корпус, е, е, на весь корпус, так, широка така. Ну і вона е, круглої форми, і вона танкує. Танкує, ми, ми в цьому вже переконалися, навіть від Е чотири танканула. А Е чотири непогане пробиття, до речі, і він стрільнув, до речі, перший раз ББшкою, а другий раз під калібром поліпшеним снарядом. Виїжджаємо ми тут, вмикаємо режим на глюка. Тут в нас є така насип, ну, всі знають, що сюди, якщо під'їхати, прикрити ен ел де, і можна нормально підхлопушувати тяжів, які там вистроїлися, чекають свої черги. <laughs> І я так розумію, що ОІ зверху вниз він нас не бачить і він не може по нам пострілювати. Чи да, нахлопушуємо тисячу двісті тридцять вісім вже нахлопушено демеджу, чотириста вісімдесят натанковано, один ворог знищений, чудовий та поліпшений настрій, але в команди, ну і в команди, в принципі, непоганий настрій, тому що у нас перевага по ХП, хоча ми в танках програємо лише один танк, вже два. Чудово, будемо тащити вже з перших хвилин бою.
Отже, буде дуже цікаво. Я думаю, що і буде дуже корисно, як грати саме на цій ПТСі, так? <laughs> Бо я знаю, буває таке, що отримаєш там якийсь танк, так? Е, ну, преміум танк, а ну, немає часу, або просто думаєш, та ну щось таке, не хочеться на ньому пограти. А ось побачимо, як на ньому грають, і я вже думаю, треба буде виїхати на ньому, у кого він є, та пограти. Я не пам'ятаю, є він в мене чи немає, <laughs> по-моєму, що немає. Ну, якщо є, то обов'язково я виїду пограти. Так. шість сім по бою. Що у нас далі по, пере-, по діям суперників? Бачимо, що у нас в центрі нікого немає. Отже, можуть поїхати. І ось вони виїжджають, Суперхелькіт виїжджає нам в тили, по суті, так? І там починає перестрілюватися з нашим Суперхелькітом. Центр, е, ну, поки що там Джісор, бачимо, зайняв, а ось саме зелень, ну, програємо ми зелень. І програємо ми вже в танках, е, мінус два танка. Починаємо вже по ХП просаджуватися. Так, напруженіший момент бо-, е, битви, так, бою на Парижі. Мені здається, що треба команді зібратися, або вже нашому братіш, е, нашому, е, герою відео, так, <laughs> треба вмикнути все своє скіліще та їхати якось витягувати цей бій. Тащить, як я полюбляю казати. Так, так, тут не підозрюючи нічого ОІ. Стоїть, він так і стоїть там. Тут є четвертий стоїть. Є четвертий давно стоїть, він нас два рази не пробив, третій раз зовсім не влучив. Чомусь він знітився. Ну він, я так розумію, він зайшов в цей бій, він з перших хвилин був знічений. Тепер треба ж швидко нам вибивати Е чотири, тому що ОІ поїхав, об'єднався з Суперхелькітом і, і нападає на нашу ей ем ікс ем чотири сорок п'ять. В цей момент ми програємо зелень повністю. Ну і в цей момент, я думаю, ми забираємо Е чотири без про-, без проблем. Т двадцять шість, Е чотири. Поки що без єдиної пошкрябини. <laughs> А я кажу, броніще немає. Ну, отже, є броніще, так? Ну як є броніще? Нас лише не пробивав, е, Т двадцять шість Е чотири. А так, в принципі, по нам ніхто і не стріляв, <laughs> тому без єдиної пошкрябини. Ну це теж, е, так можна назвати скіліще свого роду. Треба так грати, щоб не отримати зовсім пошкоджень. Так, допоможемо ми. Ну, я думаю, допоможемо, якщо ми зараз об'їдемо. Вже біля нашої бази суперники. Поїдуть вони на захоплення обоє чи ні? Суперхелькіт зараз буде агресувати на нашу ПТХу? Я думаю, я б, е, не агресував, тому що все ж таки Суперхелькіт — це картонний картон. І все ж таки у нас ми, ми вже переконалися, що є броніще таке, можна танкувати. Двоє стали на захоплення. Зараз буде в нас невеличка така розбірка з Суперхелькітом. Він тут думав, такий герой битви буде. А не так сталося, як гадалося. Ми залишалися один проти п'яти. <laughs> Так, я навіть і не помітив.
Так, один проти п'яти. Одного ми знищили. Отже, йдемо на Колобанова. Ну, в такому бою. Ну, я мав, на-, маю на увазі на Парижі, я не пам'ятаю, чи був Колобанов, чи не був. По-моєму, що був, але, по-моєму, на десятці. Теж нагадайте, ви в мене експертні. Є експертні експерти, до речі, які бачили всі Replays від підписників, то нагадайте мені, бо я не пам'ятаю, бо я тут вже дуже багато вже позаписував боїв. <laughs> Так, чудово. Приїхав. А вони, дивіться, ну от вже у вас була перемога. Так. Поїхали, випучили очі, доб'єм. Ну тепер побачимо, хто кого доб'є. Наш герой вірний вибір робить, зараз прикриє він свою корму, так скажемо, так? По простонародному зад. І хай виїжджають по одному. Що ти нам зробиш? Ано? Проб'є чи ні? Не пробиває. Чудово. Ніяк він не пробиває. Просто. Тут вже наш герой агресує, вибивають бика. У нас, до речі, альфіще непогане, так? На такому рівні. Вибиває бика, ну це ПТХ небезпечна, небезпечна чим, що вона швидко перезаряджається, так? Але в неї і альфіще не таке велике, по-моєму, чи ні? Так. Давайте дивитися, яке альфіще. шість хп залишається. <laughs> Артилерія киданула. У нас чотириста альфіще. Ось в чому фішка. Нічого собі. Так, тримаємо кулаки за нашого героя. От зараз треба влучити. Все, чудово. Зараз відсвічуємося. І де артилерія суперників ще одна залишилась? Так, киданув, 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 киданув. На зелені чи що? Напевно, що на зелені все ж таки стоїть. Оце тобі. Поки я чудові та цікаві історії розповідав, не помітив, як наш герой залишився один проти п'яти. Із них вже знешкодив чотирьох, сім ворогів знищено, чотири тисячі шістсот сорок п'ять настріляно. Настріляно чому такий великий демідж? За рахунок нашої альфіщі, так? На восьмому рівні це величезне альфіще. Десяток таких альфіщ деяких немає. Так? тисяча триста сімдесят натанковано, шість хп залишається всього. Ну тепер точно тримаємо. Вже, от тепер вже напруженіша буде битва в нас, фінальна така дуельна, дуеліще. Що можна зробити? Можна поїхати стати на захоплення і чекати, поки виїде. Або їхати шукати. Ну, я так бачу, який недолік, що у нас е, швидкість ще те задоволення, так? Отже, я думаю, що дослухається до порад гравця U A, який скіліщенське скіліще в цій грі, так?
Хоча ми бачимо, що і наш герой супер скіліще в цьому бою. І стане на захоплення, навіть там можна загніздитися, заваляти дерева, показати, наче ти там стоїш, щоб артилерія стрільнула, і вже тоді виявити, де вона знаходиться. Мені здається, все ж таки вона десь там біля альфової вежі, десь по центру стояла. Все, стоїмо, чекаємо. Дослухався. Я думаю, чому дослухався? Він, е, наш герой, е, він, напевне, що, е, ну, підозрював, що потрапить на YouTube канал Гравець U A, так, і тому він... <laughs> Так, бачимо, трішки нервується. Ну, а хто б не нервувався, так? Сім ворогів знищено. Йдемо на Колобанова. шість хп залишається. Я не знаю, ну спостерігають там ті, хто поздихав в цьому бою, чи ні. <laughs> Я думаю, що... Ну, і... Я думаю, вони багато чого пропустили, якщо вони не спостерігали. Так, ми бачимо, що в чаті нічого не пише команду. Ух. Ух-ух-ух. Я ж сам рознервувався. Звідки ж він виїде? Ми його пересвітимо, це сто відсотків. Оп, оп, обережно. Ах, у нас, бачите, ще. Наче ж башта не повністю обертається. Ну, треба влучити вогонь. Є! Оце був бій, я розумію. <laughs> Дякую за бій, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.